У цьому випуску ЧПУ вчить правильно зупинятись вздовж тротуару, так, щоб не пошкодити автомобіль. Якщо не вгадати з відстанню, можна на ходу подряпати дорогі диски або навіть порізати шини.
Починка легкосплавных дисков очень дорого обходится.
Водії намагаються притиснутись якнайближче до бордюру, щоб не заважати проїхати іншим. З одного боку, це правильно, та зупинка впритул до бордюру має неприємні наслідки.
Иногда пассажир, выходя, ему неудобно выходить на бордюр, он начинает опираться на двери. В некоторых машинах эти петли на дверях не очень, э, не очень плотные, не очень правильно сделаны, и петля просто растягивается.
Пасажир може й цюкнути дверима об бетон.
Пассажир просто извинится и уйдет, а водителю придется уже, э, возможно, в дальнейшем, если лакокрасочное покрытие будет нарушено, э, то и красить машину, а возможно, даже подваривать, если вовремя не заметить эту проблему.
А може бути й так. Автомобіль зупинився впритул до бордюру. З обох боків його затиснули. Щоб виїхати, потрібно здати назад праворуч, потім рушити вперед ліворуч і так до десяти разів.
Колеса будут плотно прижаты к, э, к бордюру, и мы не сможем выру-, выкрутить э, даже руль.
Ситуація безвихідна.
Правильно останавливаться — это двадцать-тридцать сантиметров от бордюрного камня.
Дивіться, як це зробити віртуозно. Секрет у контрольній точці. Треба її знати. Ставимо авто правильно. Позначаємо місце, де лінія бордюру перетинається з двірниками. Тепер ця рисочка – ваш помічник. І ось як нею користуватись.
Включили правый поворот, посмотрели в правое зеркало. Аккуратно подкручивая руль в сторону бордюра, ищем точку соприкосновения нашей предположительно контрольной точки и видимой линии бордюрного камня.
Щойно лінія перетнулась з рискою, викручуємо кермо.
Нужно вывернуть немного в обратном направлении, протянуть автомобиль, чтобы он стал параллельно к бровке, и остановиться.
ЧПУ знає, маленькі секрети можуть розв'язати великі проблеми.